Елітний дубовий паркет, який вже встиг підкорити світові ринки, виготовляють у Житомирській області. Упродовж десяти років компанія «Вівад нуль дев'ять» інвестує у виробництво, нарощуючи потужності. Нині вироблена тут продукція експортується у дванадцять країн світу. Генеральний директор компанії зізнається, незважаючи на високі європейські вимоги та стандарти, він завжди працював над тим, аби якість української продукції оцінили у світі.
По-різному було. Я не можу сказати, що все було дуже безхмарно. Звичайно, що було важко. В чому ці труднощі? Ну, в першу чергу, звичайно, що в Європі свого товару вистачає. І, звичайно, що Європа або будь-яка країна світу прожила без, скажімо, продукції з України. І Україна, можливо, за дуже короткий термін все-таки прийде до того, що буде продавати звідси нічого у вигляді сировини не буде продаватись, все буде продаватись тільки в готових товарах.
Отже, як нескладно здогадатися, усе виробництво тут починається з дуба. Ретельно відібрану деревину підприємство купує на аукціонах. Далі у трьох деревообробних цехах її розпилюють на дошки, видаляючи технічні недоліки. Заготовки проходять повітряну просушку протягом двох-трьох місяців. Згодом їх направляють у цех примусового сушіння деревини. І лише через два тижні з підготовленої деревини виробляють ламель, яка є основою виготовлення трьохшарової дошки.
В цьому цеху переробляється вісімдесят відсотків паркетної дошки, яку ми виготовлюємо в наших переробних цехах. Це цех по виготовленню ламелі, який є нашою гордістю і, будемо казати, нашим майбутнім, яке ми надіємося за три роки після ста двадцяти мільйонів інвестицій, будемо казати, стане фабрикою по виробництву трьохшарового покриття.
Якість тут понад усе. Продукція виготовляється на високоточному обладнанні, вартість якого вимірюється сотнями мільйонів гривень і ретельно перевіряється висококваліфікованими фахівцями.
Тут, в цьому цеху, звичайно, відповідальність висока. Ми тут не маємо права помилитися, тому що тут, в цьому цеху, одне з самих дорогих обладнань в світі, саме дорожчих, самих точних обладнань. Тобто, щоб не було лишніх потім питань від покупців.
Загалом на підприємстві працює більш як півтисячі людей. Працівників з Романова та навколишніх сіл щоденно доставляють шістьма автобусами.
Ми добираємося автобусом, нас возять ранком, в шість часов ми виїжджаємо з Мирополя, всім починаємо працювати. Ми перевіряємо якість ламелі, яка виготовляється тут, щоб не було ніяких сколів, щоб була якісна ламель. Працювати подобається.
Я вже п'ятий рік, я з задоволенням їду до праці.
Щоб сформувати злагоджений колектив, який працює на спільний результат, засновнику компанії довелося докласти чимало зусиль.
Щоб з сільського працівника сільського господарства відбувся працівник виробництва, ну це сам собі дуже складний процес. Спочатку я навчався, потім навчав людей. Як такових фахівців зі сторони в деревообробці в нас ні одного такого фахівця нема. Це все, скажімо, ну, життя або з того, що ми по крупинці збирали всі ті, скажімо, технології, щоб наші продукти були конкурентними.
На підприємстві з великою повагою ставляться до дуба, дерева, яке уособлює силу та міць. Тож цикл виробництва тут налагоджений таким чином, аби усе до найменшого шматочка приносило користь.
Ще десять років назад е, отакі речі ми використовували тільки для того, щоб опалити свою оселю. Ви бачите недоліки цього, всього, цього дерева. Ось яке воно складне, і людині просто збоку, людині, яка до галузі ніякого відношення не має, їй здавалось би, що з цього створити нічого неможливо. Ми з нього виготовлюємо ось такі речі. Значить, це теж називається ламелью, але ламелью для виготовлення індустріального і мозаїчного паркету. А оце той полуфабрикат, з якого ми виготовляємо е, тих два вида паркету.
І на цьому етапі фахівці підприємства ретельно слідкують за якістю, передивляючись кожну складову готової продукції.
Буває, що десь тріщинка маленька, там механічне пошкодження, ми його забираємо, заклеюємо на хорошу.
Але і це ще не все. Суть безвідходного виробництва компанії «вівад нуль дев'ять» полягає у тому, що практично уся деревина, яка відбраковується під час виробництва паркету, переробляється у паливний брикет. Щомісяця підприємство виробляє більше тисячі тонн такої продукції, дев'яносто відсотків якої теж експортується за межі України.
Це є екологічний продукт і відходів від нього дуже мало. То ми так само, скажімо, як і нашу готову продукцію, експортуємо його в дев'ять країн світу, і наші об'єми виробництва викупаються наперед буквально.
Лише у дві тисячі шістнадцятому році компанія «вівад нуль дев'ять» сплатила п'ятнадцять мільйонів гривень податків і впродовж п'яти років є бюджетоутворюючим підприємством Романівського району. Ставши одним з найбільших підприємств з переробки дуба в Україні, компанія не збирається збавляти темпи, досягаючи нових вершин.